Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу мова буде не про гру, а про серіал, що спершу вийшов на Ютубі, а потім його викупив Netflix і зробив його дуже успішним. Не побоюсь з оцінкою і скажу, що це неймовірно талановита робота над спадщиною вісімдесятих, і мова йде про серіал «Кобра Кай», що є продовженням культового фільму з мого дитинства «Карате пацан». Отже, якщо ви, як і я, народились у дев'яностих, то майже напевно дивились цей легендарний фільм про хлопця, який почав займатись карате. Фільм «Карате пацан» вийшов у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Це класика бойовиків про бойові мистецтва. Головний герой Деніел Ларусо, його грає Ральф Макіо, разом із мамою переїжджає до Каліфорнії. У новому місті він стикається з хуліганами з місцевої школи карате Кобра Кай, зокрема Джонні Лоуренсом, якого зіграв Вільям Забка. Його рятує містер Міягі, мудрий майстер карате, який починає навчати Деніела. Однак його методи дуже незвичайні. Наприклад, він змушує хлопця натирати машини, фарбувати паркан та мити підлогу. Але виявляється, що це він так тренує його бойові навички. І конкретно ці вправи були тренуванням навичок відбивати удари. Кульмінацією фільму стає великий турнір. Ви точно маєте пам'ятати саме цю культову сцену, де Деніел застосовує знаменитий удар журавля.
Finish him!
В дитинстві я обожнював цей фільм і його продовження, бо там була ціла трилогія. Деніел відправляється на батьківщину свого вчителя Окінаву в Японію, а у третій частині у нього ще більше викликів, з якими йому доводиться стикатись самотужки. Цей фільм дисциплінував і пояснював, як треба протистояти злу, і що, як не дивно, карате – це не про бійки і хто є сильнішим, а про баланс і про стійкість волі. І ви лише уявіть моє здивування, коли я дізнався, що YouTube через більше ніж тридцять років вирішив зробити продовження у вигляді серіалу. Так, ви можете подумати, що це якийсь второсортний продукт, не вартий уваги, бо зазвичай це серіали по відомим франшизам минулого, це просто паразитування на ностальгії. І я так само подумав, поки не вирішив подивитись. І боже мій, як же я помилявся, і як добре це все знято. За сюжетом минуло понад тридцять років після фіналу турніру в першому фільмі. Джонні Лоуренс, той самий суперник Деніела, тепер нещасний, безробітний, живе в самотності та згадує минуле. Щоб повернути сенс у житті, він вирішує відкрити свою школу карате Кобра Кай, куди приходять нові учні, зокрема Мігель Діас, хлопець, якого Джонні бере під своє крило. У цей час Деніел Ларусо, успішний бізнесмен, має автосалон, сім'ю, але відчуває, що щось не так у його житті. Коли він дізнається, що Кобра Кай відродилась, між ним і Джонні спалахує стара ворожнеча. І це лише зав'язка, бо я правда не хочу спойлерити вам і хочу, щоб ви самі подивились це все.
Так, я розумію, що особливо багато фану отримують саме ті глядачі, які, як і я, виросли на класичному фільмі. Так, саме класичному, бо потім, у дві тисячі десятому році, був типу ремейк-перезапуск. Фільм зі схожим сюжетом, де грає син Уілла Сміта та Джекі Чан. Фільм теж класний. Події відбуваються в Китаї, але все ж зараз не про нього. І класична трилогія мені подобається набагато більше. Вона краще в усьому, і до того ж там є душа і атмосфера вісімдесятих. Так от, повертаючись до серіалу, варто сказати, що його основна фішка в тому, що автори такі ж фанати, як і я сам. Вони так само виросли на цих фільмах, і з турботою та любов'ю до деталей вони створили максимально логічне продовження з тими самими акторами. Кожен флешбек і повернення старих героїв у цей новий серіал – це справжній подарунок, і неймовірно, як більшість акторів змогли знятись у цьому фільмі. І хоч пауза була у тридцять років, це зовсім не відчувається. І цей серіал максимально органічне продовження, про яке можна було мріяти. Якби всі робили такі камбеки, як це зробили в Cobra Kai, то я був би дуже щасливий. Після двох сезонів Netflix помітив цей скарб і викопав цей серіал у YouTube, і почав знімати наступні сезони сам. Що сказати, я дивився кожен новий сезон буквально у перший день, коли він виходив. Всього їх вийшло шість, і наразі він повністю завершив історію, розставив всі точки над «і», закрив всі сюжетні арки і начебто вже точно ніякого продовження не буде. Хоча не виключаю різні спін-оффи по цій франшизі, бо буквально цей серіал дуже популярний, особливо на заході. Я часто зустрічаю на вулиці хлопців з футболкою Cobra Kai. Хотів би я собі таку. Я дуже-дуже рекомендую цей серіал всім. А якщо ви не дивились старий фільм, то я наполягаю подивитись його, бо це класика, яку має побачити кожен. Це буквально рівень, як назад у майбутнє. Я знаю цей фільм на пам'ять і закликаю вас його подивитись. А якщо ви дивились, але давно, то подивіться знову, а вже потім ідіть на Netflix і дивіться серіал. Шість сезонів і всі вони дуже якісні. Я ладен собі стерти пам'ять і передивлятись його знову і знову. В кінці серіалу я мало не плакав від того, як все завершилось і як же це було все класно. Я справді дуже рекомендую цей проект всім своїм глядачам. Напишіть в коментарях, чи дивились ви цей фільм раніше і чи плануєте глянути серіал. А також не забувайте про лайк і підписку на канал. Як бачите, я намагаюсь викладати відео регулярно і дуже розраховую на вашу підтримку. Алгоритми досі не рекомендують канал, але з вашою допомогою я знаю, що рано чи пізно це відбудеться. Добре, я піду ще раз подивлюсь старий фільм, а з вами побачимось зовсім скоро. І до зустрічі у новому відео. Всім па-па! А, і до речі, згадав, є ще одна причина, чому вам варто передивитись ці фільми і серіали. Цієї весни виходить фільм «Продовження» в кіно, де відбудеться максимально крутий кросовер, де зустрінуться Деніел з фільму та Джекі Чан з «Карате пацан», про який я згадав раніше. І це просто пушка.
Lee means to me what you meant to Sensei Miyagi.
I'm doing this for all of us. Whatever it takes.
Автори буквально створили свій мультивсесвіт, де зустрінуться всі герої з усіх різних фільмів. Оце так буде коктейль. Я дуже чекаю на цей фільм і видно вже по трейлеру, що це буде дуже епічно і круто. Але здогадуюсь, що максимального ефекту і задоволення отримують якраз ті, хто дивився попередні частини. Тому не зволікайте і бігом дивитись. От тепер точно всім па-па. До зустрічі у новому відео.